Добрий день! Ви знаходитесь на каналі компанії «Екоінструмент-Київ», і в цьому відео ми поговоримо про термокомпенсацію при визначенні pH або електропровідності чи солевмісту. В більшості сучасних pH-метрів, кондуктометрів та солемірів передбачена функція температурної компенсації. Це стосується стаціонарних лабораторних приладів, портативних і навіть недорогих кишенькових тестерів. Отже, наскільки важлива температурна компенсація і чи можна без неї обійтися? Розглянемо вплив температури на рівень pH. pH-метри вимірюють різницю потенціалів між референсним електродом та електродом порівняння та конвертують її у значення pH. Зараз ви бачите графік залежності різниці потенціалів від pH. За нормальної температури 25 градусів Цельсію при зміні pH на одну одиницю потенціал на електродах змінюється на 59,16 мВ. Цей параметр також називається нахилом електроду. За інших значень температури нахил буде відрізнятися. В таблиці наведено залежність нахилу відповідно до температури. Як бачимо, при зростанні температури нахил збільшується і навпаки. Отже, при вимірюванні одного і того ж зразка за різної температури ми можемо отримати різні значення pH. І чим більше температура відрізняється від нормальної, тим більше буде її вплив на рівень pH. Крім того, вплив температури значно збільшується в області з високою лужністю. Про це повідомляють також виробники буферних розчинів, які зазвичай друкують на етикетках буферів їх значення за різних температур. Тому при потребі визначити pH з високою точністю, особливо для високолужних зразків, потрібно врахувати дійсне значення температури. Саме для цього призначена автоматична температурна компенсація ATC. Як правило, на екрані відображається поточне значення температури разом з показником pH, а також індикатор, що вказує на режим ATC. Для того, щоб тестер, портативний або лабораторний прилад автоматично розрахував значення pH з урахуванням температури, він має бути оснащений температурним сенсором. Цей сенсор може бути вбудований в комбінований електрод або підключатись окремо. Наприклад, комбінований електрод Sentix 41 від ВТВ має вбудований сенсор температури. В мультипараметровому тестері 98129 від HANNA Instruments сенсор знаходиться поряд з електродами, а в лабораторному приладі 2211 температурний зонд підключається окремо. Крім того, деякі прилади дозволяють встановлювати температуру в ручному режимі, коли температурний сенсор не підключено. Електропровідність розчинів також залежить від температури. Підвищення температури призводить до збільшення дисоціації сполук та підвищення рухливості іонів, а отже прямо впливає на значення електропровідності. В таблиці показано, як змінюється електропровідність буферних розчинів за різних температур. Більша температура призводить до більших значень електропровідності при вимірюванні.
Солевміст, або інакше загальну кількість розчинених твердих речовин TDS, розраховують по значенню провідності розчину. Відтак, показники солевмісту також залежать від температури розчину. Продемонструю на прикладі. Зараз я проведу вимірювання солевмісту без температурної компенсації, а потім з нею. Для вимірювань я скористаюсь кишеньковим тестером Combo, одним з найбільш універсальних і недорогих тестерів від всесвітньо відомого виробника HANNA Instruments. Цей тестер є у двох модифікаціях: артикул 98129 для вимірювання у низькому діапазоні електропровідності та 98130 для високого діапазону. Оскільки я буду аналізувати водопровідну воду, я візьму модель 98129, яка дозволяє вимірювати солевміст в межах до 2000 мг на літр. Тестер попередньо відкалібрований. Вмикаю його і кнопкою Set обираю режим вимірювання солевмісту. На екрані має відобразитись позначка ppm. Затискаю кнопку Mode і не відпускаю, поки з'явиться повідомлення Temp. Натискаю на цю ж кнопку ще двічі і потрапляю в режим встановлення температурного коефіцієнта бета. Кнопкою Set встановлюю бета на рівні 0, що відповідає вимірюванню без температурної компенсації. І знову натискаю кнопку Mode. Тестер готовий до вимірювання солевмісту. Переді мною два однакових зразки води з крану. Один з них я попередньо охолодила. Його я позначила жовтою наліпкою. Вимірюю солевміст в охолодженому зразку та у зразку кімнатної температури. Як видно, результати відрізняються, хоча мають бути однаковими. Тепер я встановлю коефіцієнт температурної компенсації 1,01% і знову виконую вимірювання. Результати майже співпали, вони відрізняються на значення, що менше за похибку тестера.
Отже, температурна компенсація дозволяє отримати більш точні результати при вимірюванні солевмісту. Наразі функцію термокомпенсації у кондуктометрах і солемірах забезпечують усі відомі виробники електрохімічного аналітичного обладнання. В найпростіших моделях коефіцієнт температурної компенсації встановлено виробником, і він незмінний, а більш досконалі прилади дозволяють користувачу встановлювати цей коефіцієнт самостійно. Якщо у вас залишились запитання стосовно вимірювання pH, провідності чи солевмісту, задавайте їх у коментарях, ми з радістю відповімо. І чекайте на нові корисні відео.